Та ми неодноразово підкреслюємо, і вчора це було зроблено, що Україна не претендує зараз, наприклад, на членство в НАТО. Я хотів показати це позавчора, та публікація Foreign Policy, це стаття колишнього посла в Україні Сполучених Штатів Америки Джона Гербста і Джефрі Стейсі, це представник Пентагону, які пишуть тут в цій публікації про те, що Сполучені Штати і світ мають реагувати набагато жорсткіше, НАТО, зокрема, і якщо Росія не припинить ескалацію конфлікту, то протягом 2 тижнів вже розпочати запровадити нові санкції, а також розпочати просто збройну допомогу Україні, тобто мається на увазі постачання зброї, збройних комплексів, і в тому числі запропонувати вже на цьому саміті НАТО Україні можливість вступу до цієї організації. Наскільки загалом це ж пишуть, ну не знаю, це навіть не журналісти пишуть, це пишуть політики, дипломати високого рангу. Тобто очевидно, що така стратегія в тому числі обмірковується і в Пентагоні, і в Білому домі. Що ви про це скажете?
Ну, звичайно, що є політики, є політичні сили і в країнах НАТО, які такий крок підтримують. Є і в Україні багато політиків, які такий крок підтримують. Ми бачимо, що і в Україні серед громадськості зростає підтримка такому кроку, але все-таки цей крок, він вимагає готовності обох сторін. Станом на сьогодні я можу сказати, що готовності такої немає ні в НАТО, ні в Україні. Тому сьогодні ми не говоримо про членство в НАТО, таке питання не стоїть на порядку денному, тим більше, що поки що ще існують і законодавчі, скажімо, обмеження такого кроку в Україні. Тобто
Ви маєте на увазі Крим? Ситуацію з Кримом?
Ні, я маю на увазі, що ще досі діє доктрина, яка визначає, що Україна є позаблоковою державою.
Ухвалена, та, я зрозумів.
Тому я б не хотів би, як кажуть, гадати на кавовій гущі. Тут ще раз кажу, що на сьогодні це питання не стоїть. Але, звичайно, що співпраця з НАТО, навіть якщо не йдеться про членство, вона буде посилюватися.